Ми не говоримо сьогодні з Америкою про нову допомогу. Дійсно, одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі, на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це. Я вважаю, що Європі треба, напевно, про це думати, про що сказав міністр Пісторіус. Я вважаю, що ми всі повинні працювати над тим, щоб союз між Америкою і Європою не розвалився. І це ми в цьому всі зацікавлені. Тоді континент, я думаю, все-таки більш-менш в безпеці, і погрожувати такому союзу непросто з боку будь-кого, будь-кого, не тільки Росії. Тому, я думаю, всі зацікавлені в цьому союзі. І ми також зацікавлені в цьому союзі. Дуже сильно, бо наше майбутнє в Європейському Союзі.